Якщо б я хотів зараз похайпувати, ну, набрати цей клікбейт перегляди, так я також би почав кричати «Ребров аут! Нам потрібен новий тренер» і так далі. Але, звісно, я також не в захваті від футболу, який демонструє збірна України. Я також не в захваті від того, що після кутових штрафних аутів ми за рік пропускаємо дев'ять м'ячів. Я не в захваті від того, що при Реброві збірна України пропускає найбільше порівняно із іншими тренерами, які керували командою в п'ятнадцяти і більше матчах, беручи всю історію збірної України. Але при цьому я хайпувати не буду. Я хочу прагматично підходити до ситуації, тому що я бачу реалії. І я розумію реалії. Я бачу вибір футболістів, бачу форму футболістів, бачу дев'яносто відсотків цих гравців від туру в тур, від матчу в матч за їх клуби. Ну, це також потрібно враховувати. Футболісти ж також повинні якусь відповідальність на себе брати. Ну, не маєш там тренер стояти з палкою, з бітою там, чи з нунчаками, я не знаю. Футболісти ж також на себе мають брати відповідальність. І грати виходять футболісти, а не Ребров. І беручи до уваги всі ці реалії, беручи до уваги комплекс факторів, я вважаю, що Реброва зараз змінювати, ну, не те, що не можна. Реброва зараз змінювати, на мій погляд, банально немає сенсу. З прагматичної точки зору. Ребров повинен, як мінімум, почати відбірний цикл до чемпіонату світу, а далі вже можна дивитись, там, як піде. Якщо піде не дуже, то ну, зміна тренера може мати бодай якийсь психологічний фактор, психологічний ефект, який дозволить команду, я не знаю, якось трошки струсонути. Але знову ж таки, це така форс-мажорна історія.